Всім привіт! Хочу записати трошки таке розмовне сторі, бо я навчаюся в медичній поліціальній школі на техніка-масажиста. Так, зараз в нас канікули до вересня, я в пошуках роботи, але все рівно я повторюю, роздрукувала собі ось така в мене книжка, по якій я вчилася, і зошит. І ось такий в мене зошит. Чи це навпаки книжка. І зошит, вони подібні. Я вже їх проходила, коли вчилась на польській мові. Але зараз канікули, і я роздрукувала собі знов буду робити ці завдання, тому що вони забуваються, забуваються ці літери, ось, забувається оце, це все потрібно повторювати. І от ніколи не читала детективи, але <laughs> тут в мене ось така теж книжка «Саркофаг». Теж читаю. І взагалі, щоб прогресувати в мові, то я навіть склала собі такий план, що годину читаю книжку, годину займаюся, і годину у мене ще є англійська в польській спеціальності, такий називається ангельський заводовий. Ось, і я хочу трошечки повирішувати ці завдання, бо коли в тракті навчання, то мені це трошки дуже важко. Ось, тобто, щоб розвиватися і щоб бути трошки хоча б на їхньому рівні, я докладаю набагато більше зусиль, чим вони вже просто розмовляють. Хочу показати ще такий от у мене зошит з анатомії. На жаль, в Україні в мене не було, не так мені не викладали. Оце всі роздруківки, вони все нам дають. Бачите, всі м'язи, оце все, от там мишці спини, це все вони нам дають. Ти мусиш це от, в малюнках, ти собі вклей, не вклей, як ти там будеш це робити, це абсолютно твоя справа. Ось такі в вигляді розмальовок. Бачите? Все на польській мові. Ну, анатомія дуже на високому рівні, нічого не можу сказати. Хоча це така, це навіть не училище, оце таке медичне, це медична школа поліціальна, бачите? Шийні, оце, це все теж те саме. Я собі зробила такий конспект, і мені так трошки легше. Це вже рука йде, повністю все розписано, кожен де починається, де закінчується, який він той м'яз. Ось, бачите, ноги. Повністю всі описи глибокі. Це я ще все маю доробити, доклеїти собі, тому що в мене не було на то часу. От бачите, вже воно все в мене посортовано. <laughs> От, і це здається, що це канікули. Ще покажу вам такий в мене ціла-ціла така в мене папка, теж анатомія. Ось, це початкові такі Тут все, напевно, в цій папці. Анатомія, оце хребці, бачите, все теж як розмальовки, домалюй, допиши, але вчителька взагалі чудова. Вона показує, де, що, звідки, в яку сторону, де воно там. Бачите, це щелепа вверх ногами. Може, навіть якісь деякі покажу, як воно все прописується. Ось. Бачите, щелепа. Далі йде череп, ти отут підписуєш. Десь воно вже в мене є підписано. Ось, бачите, кожне, кожне, кожне. Теж це вже частина черепу. Кость скроньова. Бачите, це кость, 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 яка там кость. Кость теж скроньова, але просто по-іншому повернута. Оце все вони дають. Оце ти все вчиш, здаєш екзамен письмовий, усний, як який там. Де воно в мене? Ось тут в мене все там. Ось. Тут це вже я займалася і собі прописувала. Бо мені деякі говорять, що я говорю набагато краще, ніж деякі українці, які навіть приїхали раніше. По-перше, я не є біженцем, ми приїхали раніше. По-друге, моя позиція особиста, що ми приїхали в іншу країну, ми зобов'язані вчити мову. Тому що не поляки зобов'язані вчити українську, а ми зобов'язані вчити польську мову для того, щоб інтегруватися в їхнє суспільство. Це вже пішли масажі. Бачите, масаж спортовий, і там всі-всі-всі-всі-всі-всі-всі масажі. Позиції в масажах. Це все-все великі такі папки. Це йдуть презентації, це вже йде фізіотерапія, які ці вправи, цвічення, це все-все фізіотерапія. Дуже багато там різних. Є такі матеріали, які взагалі немає в доступі в інтернеті. І вони дають ці книжки, ти можеш їх роздрукувати, ти можеш їх там зісканувати в бібліотеці. Чудова бібліотека, насправді. Я вражена, вражена наявністю літератури, вражена доступністю того. То, що його ніхто не бере, <laughs> це вже інша річ. То, що ходжу я і ще моя одна там одногрупниця, і все. І вони вже пам'ятають, бачите, ці рухи, я їх роздруковувала, тому що то, що в Україні підняти, опустити, це одне, а в них це odwiedzenie, przywodzenie і zgięcia, wyprost. Бачите, для нас це просто підняття руки, а в них це zgięcia і wyprost. От, розумієте? Тому я це все вчила. І я змушена. Це тест Ловета. До речі, цієї книжки я і не знайшла взагалі. Ну, тут дали ці матеріали, я змогла їх роздрукувати на ноги, на руки, на хребет. Дуже гарні ці всі Це все поступово, от фізіотерапія, це вже від початку, це вже я в кінці. Це все поступово, це ж не зразу все вони дають, все поступово, все тобі показують, всі працьовні. Я піду в вересні на навчання, покажу вам, який доступ до інформації, які самі оці працовні, як вони називають. І ще йду цього року на керунок стерилізації, теж покажу, що там є. Там є абсолютно всі матеріали, всі там ці шкафи стерилізаційні, які є в лікарнях, які використовуються. Вони реально сучасні, вони недавні інструменти, запакування інструментів, розчини, так само масажні кабінети, дуже гарні забезпечення йде. І я не знаю, як в вищих закладах, там, напевно, взагалі на дуже високому рівні йде забезпечення. Ось так <laughs> в мене проходять канікули. Тому що я хочу ще довчити те, що в мене не було. Ну, я не знаю, чи всі так роблять. Ну, я так роблю, довчаю те, що в мене ще хвостики позалишались, тому що екзамени я здала, але м'язи, багато чого все-таки я не пам'ятаю, а в роботі воно потрібно. І ще один такий нюанс, що я розмовляю на польській приблизно року, приблизно рік, хоч вже живемо 2 роки, але я почала краще говорити і краще розуміти і читати завдяки тому, що я перестала перекладати на українську мову. Бо я робила подвійну роботу, навіть потрійну, тому що з англійської на польську, з польської на українську і так в зворотньому напрямку. В мене пішов дуже великий прогрес, коли я перестала перекладати на українську мову. Я просто починала завчувати оці всі терміни і всі ці кості, м'язи виключно на польській мові. Кому було корисно, хто подивиться, дуже приємно. Дивіться, питайте, можливо, щось будуть якісь питання, розповім далі. Всім дякую, всім гарного дня.